Roll it up, we gon' burn it down.
Так, ну що, з Богом. Поїхали. Ну що, вітаю, друзі. Привіт, глядачі ҐрунтоТех. Заїхали жнивувати пшеничку на демо в господарстві пана Ігоря. Хто знає, хто дивиться канал, тут посіяні 4 сорти озимої пшениці і десь 6 дослідів. Коротше, заїхали сьогодні, вчора пройшов дощичок, але сьогодні вже зерно готове. Волога 12, 12,5. Коротше, заїхали, жнивуємо. Тому слідкуйте, дивіться показники сортів пшениці 2025. О, друзі, дивіться, яка різниця. Безоста і остиста. Це кобелєвих пшениця. Бачите, шестопаловка по гороху. Це ось Еміль по соняшнику. Яка різниця, добре видно. Йдемо чітко по межі. Це Еміль от іде, пішов. Отака маса, ну не знаю ще по врожайності. Коротше, врожайність сорту Еміль зараз ви побачите такими великими цифрами в мене на руці отут прямо. Масей! Монстр полей! Ну що, друзі, поки чекаємо машину, такий монстяра Масій Фергюсон 7278. Також соломку рубає нормально. І жатка, от що подобається на цій жатці, що дивіться, ленти оці стоять на гороху, на сої. Вообще бомба оці ленти. Друзі, якість Еміль, якість зерна, дивіться самі, чистоту збирання.
Косили вже дослід з прямим посівом. Коротше, різниці або нема, або прямий посів там на центнер 2 більше. Так, друзі, йдемо там, де вже була обробка долини. Ну, візуальна різниця нема, зараз побачимо по врожайності. Але так, ну, ще якість зерна подивимось. В принципі, особливо різниці я там, щоб ну, я не бачу. Вона плюс-мінус одним масивом стоїть. Але те, що долина відтягнула трішечки вегетацію, то є факт. І тільки не у Ігоря це підтверджено, скажімо так, тому така пшеничка зараз будемо. Коротше, результати експерименту вже отут десь я зроблю вставочку, ви побачите, щоб я не балакав вам тут. Друзі, заходимо на другий сорт, результат по Еміль ви знаєте. Ну, тут видно межу. От вам пирій, дивіться, який гарний. Заходимо, значить, Сімоніда. Пшениця, яка давала найбільші такі надії на врожай. Тобто, але побачимо, вона рання, вона стартувала краще всіх. Що буде по врожайності, не знаю. Але цифру врожайності, я думаю, ви вже зараз тут бачите, я не буду вам там дуже щось. І подивимось якість зерна. Але вона рання, з пирієм за таким. Я думаю, нормально. Пирій там ще додавить 10 центнерів до врожайності. Друзі, ну що, цифри по Сімоніді і зерно ви теж бачили. Заходимо в Ронін. Ронін, КВСовська пшениця, який стояв взагалі там, дивитись було ні на що, і соломи тут. Зараз він прямо в онлайні. І соломи, дивіться, ну тут нема на що дивитися, ще й з пирієм. От по стерні навіть дивіться, ну, соломи мінімум. Коротше, по колоскам він лідер, але побачив, що буде по врожайності. Дивіться, які колоски. Я думаю, вже цифри врожайності ви вже отут бачите десь. Ронін. Зараз подивимось якість зерна Роніну.
І швидкість одразу зменшилась десь на кілометр, да?
Пол кілометра.
Пол кілометра десь плюс-мінус. Так, друзі, збираємо поле. Бачите, справжні жнива, воно вже блимкає. Вчора дощ, сьогодні якщо дощ, ну, може соняшнику з кукурудзою хоч вологи. Так, друзі, ну і поки не пішов дощ, зайшли в Скаген. Скаген від Деметра Агро. Зараз вам покажу з комбайном. Не знаю, побачимо ще по результатам. Але от поки що Ронін лідер, це 100%. Скаген. Тут поруч вже і дисковка йде. Зараз дивимось одразу по зерну, яка врожайність. І взагалі збоку тут десь статистику по врожайності. Щоб все дивлюся, що там по якості зерна. Скаген. Догризуємо. Все. І треба тікати, щоб ми хоч виїхали звідси. Бачите що? І вже почав дощ капати. Жнива демо поля пшениці закінчені. Привіт КВС, привіт Деметра Агро. Коротше, ви все знаєте, все бачили. Ну давайте, все, всім всього найкращого. Підписуйтесь на ҐрунтоТех. Так, Ігор, що ти так, ну, плюс-мінус, поки ми так цифри приблизно знаємо, що тобі як по врожаю 25 рік.
Да, нормально, все хорошо.
Да, треба тільки не так, як соя.
Ні.